Привіт! А чи ви колись замислювались над тим, наскільки старе найстаріше дерево? Або навіщо нам вчити математику? Ми живемо кожен день, не замислюючись над такими звичними нам речами. Чи замислюємось? А якщо так, то чи маємо ми відповіді на ці питання? Я маю. А тому зараз ви дізнаєтесь, що таке бонсай, які дерева найстаріші, скільки часу треба, щоб дорахувати до мільярда, чому треба вчити математику, як будують тунелі, яке місто у світі найбільше та яке найменше, наскільки далеко від нас грім та блискавка, як хмари плавають повітрям і не падають нам на голову. А також ви дізнаєтесь, чи будуть люди жити у космосі. А почнемо ми з питання від глядачів. Чому люди саме снідають, а не, наприклад, ранкові? Майже усі слова в українській мові не були вигадані сьогодні або вчора, і майже всі вони утворилися достатньо давно, а потім навіть змінювалися з часом. Слово «сніданок» або «снідати» відходить до праслов'янського «снєдаті», «снєсті», утворені з префікса «сни» у сучасній формі «з» і дієслово «єсті», «єдаті», що означає їсти або разом з'їдати. Також цікаво те, що слово «обід» історично має той самий корінь від слова «обідати», «об'їдати». Ці слова нам натякають на кількість їжі, котру їли наші предки. В обід вони обідали, об'їдалися, а на сніданок просто снідали, їли, а на вечерю увечері вони їли небагато, навіть те, що залишилось після обіду. Тож, повертаючись до питання, чому? Як мені відповідали в університеті на філологічному факультеті, так історично склалося. Дякуємо за цікаве запитання. Тепер ви знаєте більше. А ми рухаємось далі. Що таке бонсай? Бонсай японською означає дерево в горшику.
盆栽。
Це особливе мистецтво вирощувати карликові дерева в горшику, лотку або блюді. Бонсай – це звичайні дерева або чагарники на зразок ялівцю або кипариса, зростання яких штучно стримують, підрізаючи коріння і зв'язуючи гілки дротом. За різними твердженнями, початок своєї історії воно отримало близько 4000 років тому. Офіційно вважається, що це мистецтво виникло у Китаї у 3 сторіччі і було запозичено японцями у 6-7 століттях. Це дійсно красивий та дуже старий вид мистецтва. Цікаво, а які дерева взагалі найстаріші?
Найбільш довгоживучим деревом у світі є сосна довговічна, яка росте в Сполучених Штатах Америки. Вік окремих дерев цього виду становить більше 5000 років. Ці стародавні дерева мають вузлуватий і низькорослий вигляд, особливо ті, що ростуть на великих висотах і мають червонувато-коричневу кору з глибокими тріщинами. У міру старіння дерева більша частина судинного шару камбію може відмирати. У дуже старих зразків часто лише вузька смужка живої тканини з'єднує коріння з купою живих гілок. 5000 років – це дуже багато. А цікаво, а скільки років знадобиться людині, щоб дорахувати до мільярда? Мабуть, більше, ніж усе життя. Більшість чисельників між одиницею та мільярдом дуже довгі, і називати їх вголос нелегко. Коли ти почнеш називати великі числа на кшталт 482 мільйони 51 тисяча 341, ти швидше за все знизиш темп. Якщо ти будеш вимовляти кожний числівник за 3 секунди, що зможе зробити далеко не кожний, і не станеш робити жодних перерв, загалом тобі буде потрібно 3 мільярди секунд. Скільки це років? Більше 95. Ось як виходить це число. 3 мільярди ділимо на 60 кількість секунд за хвилину. Виходить 50 мільйонів хвилин. 50 мільйонів хвилин ділимо на 60 кількість хвилин за годину. Виходить 833 тисячі 333 години. 833 тисячі 333 години ділимо на 24 кількість годин на добу. Виходить 34 тисячі 722 доби, ділимо їх на 365 кількість днів на рік. І виходить 95 років. Здається, це було навіть неважко порахувати. Точно легше, ніж дорахувати до мільярда. А як ви вважаєте, чому треба вивчати математику? Напишіть свою думку у коментарях, а я зараз відповім від себе. Галілей одного разу сказав: велику книгу природи може читати лише той, хто знає мову, якою вона написана. Цією мовою є математика. Математика – це спосіб розуміння навколишнього світу. Математика – найпопулярніша дисципліна у світі, і тією чи іншою мірою вона необхідна в кожній професії – від продавця до вченого атомника. Ще важливіше, що заняття математикою допомагають уявити будь-яку складну ситуацію чи проблему у вигляді ясних, простих та логічних кроків. Чим краще учень знає математику, тим ясніше і послідовніше він мислить, і тим легше справляється з важкими ситуаціями у повсякденному житті.
Знати математику важливо, якщо учень збирається вступати до вузу. Дослідження, проведені в Сполучених Штатах, показали, що в учнів, які займалися у старших класах алгеброю та геометрією, шанси вступити до коледжу становлять 80%, незалежно від раси, віросповідання та сімейних доходів. Деяким дітям подобається математика, а дехто її не любить. Але як би там не було, математикою ми користуємось щодня, і знати її має кожен. Без математики неможливо було б існування таких професій, як архітектор або інженер, і неможливо було побудувати багато світових споруд, таких як Ейфелева вежа, звичайна багатоповерхівка або навіть тунель. Цікаво, а як будують тунелі? Тунелі, прокладені крізь гори або під дном моря, служать для автомобільного та залізничного сполучення, для прокладання водопровідних та каналізаційних труб, а також ліній електропередач та зв'язку. Тунелі існують тисячі років. Ще давньоримські інженери створили найдовшу систему тунелів у стародавньому світі. Сьогодні тунелі будують за допомогою сучасних технологій. Спочатку виконують земляні роботи, використовуючи спеціальні інструменти та обладнання. Якщо ґрунт нестабільний, під час землерийних робіт інженери повинні зміцнювати стелю та стіни тунелю. Для цього зазвичай використовують прохідницький щит, тобто особливий циліндр, який штовхають перед обладнанням, щоб забезпечити надійну опору для даху тунелю. Коли тунель прокладають у твердій скельній породі, інженери користуються спеціальними буровими машинами. Після проходження тунелю інженери приступають до остаточного етапу будівництва. Наприклад, вони встановлюють освітлення та прокладають залізничні колії. Якщо будівельники працюють під водою, попередньо виготовлені секції тунелю зазвичай доставляють у потрібне місце у воді, затоплюють, а потім приєднують до інших секцій. Без тунелів важко уявити існування та функціонування великих міст. Цікаво, а яке місто найбільше? У світі багато великих міст. Якщо вважати такими лише міста з населенням понад 10 мільйонів осіб, тобто мегаполіси. Найбільшим мегаполісом є Токіо, столиця Японії, в якому станом на 2023 рік було 37 мільйонів жителів. За Токіо слідують Делі 32 мільйони, Шанхай 29 мільйонів, Дака 23 мільйони та бразильський Сан-Паулу 22 мільйони. У Сполучених Штатах, наприклад, слідом за Нью-Йорком з кількістю жителів 8 мільйонів йде Лос-Анджелес майже 4 мільйони жителів, а потім Чикаго майже 3 мільйони жителів.
В Україні найбільшими містами є Київ – майже 3 мільйони, Харків – 1,5 мільйони та Одеса – 1 мільйон. Населення міст постійно змінюється, оскільки люди приїжджають та їдуть. Яке місто є найменше? Ймовірно, найменше місто в світі – Ферданія в Саудівській Аравії. У ньому є поліцейська ділянка, школа, базар, бензоколонка, медичний пункт та близько 10 будинків. Згідно з книгою рекордів Гіннеса, найменше місто у світі – це Хум у Хорватії з населенням 23 особи. Це крихітне містечко, яке виникло в середні віки. З одного боку обмежене високими вежами та фортечною стіною, а з іншого – зовнішніми стінами будинків. Найменше місто Сполучених Штатів – Мейза в окрузі Таунер, Північна Дакота. Населення цього міста, заснованого 1893 року, за даними перепису 2000 року, становило 5 осіб. В Україні найменшим містом, можливо, є Унів у Львівській області з населенням 1 тисяча людей. Цікаво, а наскільки далеко від нас грім та блискавка? Коли в небі виблискує блискавка, вона викликає удар грому. Світло блискавки доходить до твоїх очей майже миттєво, але гуркіт грому стає чутний лише за кілька секунд. Якщо ти підрахуєш, скільки секунд пройшло між спалахом і громом, ти можеш визначити відстань до блискавки. Кожні 3 секунди відповідають 1 кілометру. До речі, а як хмари плавають повітрям? Хоча вода та лід у хмарі можуть важити багато тонн, загальна вага хмари розподілена на дуже великій площі. Крапельки води у хмарі дуже малі, їхній середній розмір не перевищує мільйонної частки сантиметра. Частини, що складають хмару, такі малі, що тепле повітря, що піднімається від земної поверхні, здатне утримати їх у повітрі. І останнє питання, на яке ми відповімо сьогодні. Чи будуть люди колись жити у космосі? Технічно ми вже живемо у космосі, але у багатьох науково-фантастичних фільмах і книгах розповідається про колонії на місяці або на Марсі. Проте це все ще віддалена перспектива. З 60-х років ХХ століття НАСА приступило до планування місячних баз, на яких проводилися б наукові дослідження або тренувалися астронавти для польоту на Марс.
Космічні станції сконструйовані таким чином, щоб забезпечити астронавтам максимально можливий комфорт з постійною температурою 21 градус за Цельсієм та зневодненими продуктами харчування, спортивним обладнанням та іншими речами, необхідними для короткочасного перебування у космосі. Однак насправді лише небагато людей здатні адаптуватися до життя в космосі, до невагомості, проживання в тісних каютах і постійного використання техніки, необхідної для нормальної життєдіяльності. Можливо, до 2030 року у космосі функціонуватимуть наукові колонії, але малоймовірно, щоб незабаром там обжилася звичайна людина. Ось і все на сьогодні. Але вже у наступному випуску «Відповідей для чомучки» ми разом із вами задамо ще більше цікавих запитань та отримаємо на них відповіді.